Фу, зараз віддихаюсь, покажу вам, що ми робимо. <laughs> Пакуємо наші маслопреси. Цих два маслопреси відправляємо до Надежди. Надежда у нас попередньо замовила два 50-тонних преса, очікувала приблизно 2 місяці. Ці два преси доповнять ще один прес, який вже в неї працює. Дуже задоволена, все її влаштовує. Так що відправляється це все в Литву. Кого цікавить, є в нас доставки за кордон. Польща, Германія, Голландія, Литва хлопці їздять. На минулій неділі відправляли нашому клієнту в Іспанію. Також доставили, як і казали, в суботу вже приступили до роботи. В суботу вже працювали, тиснули.
Та ні.
Все моцно.
Ці ремні це таке.
Ці рівні машини вже перевозили, то два преси точно завезуть.
Та ні, блін. Дугу міняємо, але що ремні вони тримають, що дотягнуло мене, може, там по дорозі чуть-чуть, але вряд ли.
Угу. Ні, буде добре все. Де воно дінеться?
Та ні.
Ще ж ніяких форс-мажорів в дорозі не було. Все.
Ну, слава Богу.
Тільки на митниці, митники <laughs> таможня.
Да, митники можуть парить.
Парять, парять.
Поляки, блін.
Поляки можуть глянути. Розрізати можуть глянути, спитати, то везеш, то везеш, <laughs> куди? <laughs>